З Новим роком! Наближається свято, і все частіше звучать ці вітання з Новим роком. Кожен з нас чекає сюрпризів. Давайте ми з вами зробимо сюрприз для своїх рідних. Візьмемо і виготовимо листівку у вигляді новорічної прикраси. Підготуйте аркуш паперу, бантик, якщо є, можна використати, якщо немає, можна намалювати ватні палички, олівець, фарби і якийсь круглий предмет. Складіть аркуш навпіл та намалюйте коло. За допомогою ножиць виріжте коло. Розкриваємо. За допомогою ватних паличок ставимо різнокольорові крапки на одній стороні аркуша. Можна використати різні кольори, які вам подобаються. Закриваємо листівку, приклеюємо бантик прикрасу та стрічку. Привітайте своїх рідних з Новим роком! А я теж хочу привітати вас зі святом. Зима, і знову свято завітало. Тож буде хай веселощів чимало. Багато усмішок і гарних дарунків, і ласощів повно, і різних пакунків. Здоров'я бажаю вам, щастя, добра, турботи, любові, миру, тепла. Зі святом!